Радий вітати вас усіх на черговій лекції з теорії та методики навчання історії. Це перша частина до теми «Державні засади реалізації мети та завдань шкільної історичної освіти». І перед початком давайте разом подумаємо про те, які асоціації у вас виникають із поняттям «історична освіта в школі». У мене це, наприклад, уроки та підручники, шкільний клас, мапи на стіні, підручник з історії з датами, портрети діячів, хронологія та дати, лінія часу, ключові події, які потрібно запам'ятати. Далі мапи і атласи, де все відбувалось географічно, зміна кордонів, шляхи сполучення, шляхи переміщення. Це усе описано і продискутовано як обговорення причин і наслідків історичних подій в дискусіях та дебатах. Інтерактивність, тобто ігрові методики, рольові імітації, віртуальні тури музеями. Які із цих асоціацій збігаються із державними стандартами? Наприклад, хронологія і дати відповідає принципу науковості та системності, традиційна частина історичної освіти. Дискусії та дебати відповідають компетентнісному підходу. Вони покликані розвивати критичне мислення, і це орієнтація сучасної школи. Інтерактивність, рольові ігри, музеї, цифрові технології – це нова українська школа і концепція діяльнісного навчання.